Синє небо, жовте поле, тече поруч широка річка, над нею верба стоїть широка, правда плаче, схилившись тихо. Вітер шепче журливі казки, хмари стелять тіні навкруги, гріє серце в годину холодну, тихий спогад про вільні роки. Та тривога крадеться у сни, в'ється димом між скошеним житом. Коли ж настане світанок ясний після трьох темних холодних ночей? Ніч стискає у тиші груди, тінь лягає на стомлені зорі, та крізь морок і біль скорботи засіяє світанок прозорий. Той ранок весняний настане, і зацвіте все навкруги, страх страждання щезнуть вмить, не залишивши й сліду за собою. Сонце забере останню сльозу, зігріваючи землю промінням, вітер ніжно гойдає росу, даруючи світу спокій спасіння. І крізь голоси, що замовкли в імлі, пролунає дзвінке пташине слово. На оновленій чистій землі правда знову підійме голову. Вільний ранок розірве кайдани, світло правди розтопить пітьму, заспівають вітрини останні, сповіщаючи світу весну. Але серце завжди пам'ятати буде ті три довгі холодні ночі, що у темряві шепотіли про втому та горіли надією очі. І хоч біль не зітреться з роками, не зламати вже вільних сердець, сонце зійде над мирними шляхами, принесе світло миру і новий день.